Новий у нас експеримент. Опановуємо стародавні інструменти. Це сокира варяжська, я не знаю, чи такі були, в принципі, у нас. Але досить зручний інструмент, щоб отаку от знімати. Тесать дошки на човен, тесать якісь балки. Дуже класна штука. Крива ручка. І така лезо. Називається довгоборода сокира. Дуже цікава річ. Цікаво, чи були такі знахідки на нашій території. Тому що в деревообробці це незамінна штука, як ми бачимо. А це тільки зробили, тільки-тільки насадили. Таруля нам скував. Штука класна. Подивились, як по відео, як її робили, опис. Ну, в принципі, створили копію, здається, гарненько. Працює. Хороша штука.
Прикольно.